Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло, прихиляйтеся до добра. Ліцемерія – це коли людина в душі ненавидить когось і хоче зле зробити, а притворяється другом. Понімаєте? Тобто така внешня культура показна. Тобто це, це не любов, це, це ліцемір'я. Це одне діло, коли людина не розуміє, неосознано десь іще не вихована, зробить поступок якийсь, не про це говоримо. Це не тоді, коли людина ще не навчилась обладати своїми почуттями, але вона старається культурно себе повести. Ну, буває, люди кажуть, а я такий, який є, так показую. Ну і глу-, глупець тоді, тому що нормально, якщо в тебе навіть щось не виходить, втримати це, обуздати це, е, поки ти не змінишся. Но лицемірство – це тоді, коли людина намірено хоче зробити пакость, да, якісь нехороші вещі, але видає себе таким любящим, добрим, хорошим, а збоку підриває щось під людину. То апостол Павел каже, це не той шлях. Каже, любов хай буде нелицемірна, ненавидьте зло, прихиляйтеся до добра, будьте братолюбні один до одного, з ніжністю. Звертайте увагу, ніжність. Чому апостол Павло каже ніжність? Бо люди приходять в церкву, це з різних слоїв, хтось має культуру, хтось не має культуру. І приходять і колючі по-різному, можуть ляпнути щось не в тему, і це напрягає. Да, там. Тобто, з одної сторони, ми повинні вміти і вміщати людей, бо не зразу всі трансформуються і в церкві Божій. І з другої сторони, ми повинні понімати ціль росту. Тобто, що ми повинні бути в спілкуванні ніжні, лагідні такі, знаєте, щоб... Бо буває, навіть і не треба обзиватися, матюкатися, може різко щось не в тему сказати, не розуміючи людину, а їй вже боляче, знаєте. От. Тому це треба все, ну, вивчати відносини. Тобто, як, як щоб були класні отношення, класні дружби, класний клімат, от, ну, і, і так далі. Любові. В цьому суть сім'ї Божої, в цьому суть церкви Божої, тіла Христового. Каже, будьте братолюбні, щоб ця лагідність, ніжність була один до одного. Випереджуйте один одного вшанобливістю. Шанобливістю таке слово. По-російськи воно звучить. Так, десятий віршик. Почтительністю, да. Ну, тобто повага, щоб один до одного була. У старанності не ленуйтеся, духом палайте, Господові служіть. Ну, от Господові служити, ми роздивилися, що це, да? Робити добро в любові. Ісус каже, ближньому зробили, мені зробили. От. Ну, це більше розвитку людини, Бог там на небі, це, це людині робиться добро в ім'я Господа, знаєте. І Бог хоче, щоб його діточки, вони були такими людьми в любові, в ріки любові цій знаходились. І це серйозна охорона для віруючих людей від зла, від темряві.
Каже, не будьте лениві. Бачите, тут навіть слово таке зберіглось – лінь. От, я сьогодні розсуждав про це слово. От, і так тяжко якось роз'яснити, ну коли його говориш, всі розуміють, про що йде мова. Тобто Бог не формує царство лінтяїв, знаєте. От. Тобто Бог спас нас, дав нам незаслужений подарунок, що ми для цього навіть нічого не зробили. Спасіння, вічність, амністію, прощення гріхів, сім'ю Божу пригласив. Просто через віру, що ми в це повірили. Чому? Ісус заплатив велику ціну за наш гріх. От, щоб зняти це обречення з людства. Але каже, не будьте лениві. Тобто Царство Боже – це царство любові і благості. Тобто там, де ми вчимося любити, бути сердечними один до одного, відбудовувати відносини, чистоту. Тобто гріх – це то, що причиняє біль, оскарбляє, да, в сім'ї, чоловіка, жінку, дітей, друзів. Да, там. І святість і любов, вони дуже близько один біля одного. Буває, люди хочуть любити, але не хочуть святості, хочуть грішити. І любові не буде, тому що саме гріх, він руйнує відносини, тому що гріх – це завжди зло проти когось, чи той блуд, чи е, крадіжка, чи п'янство, чи наркотик. Це все приносить біль своєму опоненту з часом. Тому не буде любові. Тому святість, вона в парі йде з любов'ю, дуже близько. Е, Тоже така якість, да, якої позбавлятися лінь, відносно чого, знову ж, е, добро, рости в добрі, в любові, розширятись в цьому. Ну, по мірі е, віри. І апостол Павло каже, майте розумне служіння. Нерозумне буває, люди, знаєте, пережили Бога, така благодать, так пламеніють, сім'ю, все, там махнули рукою, як там, що за дітьми, кажуть, нема часу, я служу. І це теж неправильно. Якщо в тебе є сім'я, ти відповідальний, тобі треба порядок кругом збалансувати. І той вільний час, який в тебе є понад, що і дружина довольна, і діточки, і ти пішов десь добро зробив в своєму житті. Тобто це може бути по ходу. Я пам'ятаю, був випадок, коли в, ми проходили в магазині, скупляли продукти, і ми замітили бабцю в магазині, яка дивилася на яблуки, і то одне яблуко візьме, то друге яблуко візьме. І, і не могла горстку яблук взяти, а то пішла знов щось брати. І таке побудження було заплатити все, повністю її перекрити, саме в магазині. І це ми були сім'єю, тобто це ми не виділили якесь окреме время, а просто сім'єю, будучи в магазині, закуплюючи товар, ми звернули увагу на бабусю, яка не могла дозволити собі два яблука, а одне, якийсь іще один продукт, іще другий продукт. І вона зайняла якраз чергу ззаді нас. І Господь побудив просто за все їй заплатити, що вона взяла.
Звичайно, може, в даній ситуації, може, це невелике добро, таке, що можна, знаєте, контейнерами возити там чи ще щось. Але навіть на такому рівні, якщо б кожний з людей задавався повод робити добро, то і світ був би добріший. І жити краще було. Тому що коли всі егоїстичні зосереджені тільки на собі, то такі правителі приходять в країні і так само правлять, і ми можемо шкодуватися, що в нас такі правителі? Культура нашої сім'ї така. Якщо кожна сім'я буде міняти культуру, то і діти другі народяться, і будуть думати, як добро робити, і правління друге буде в країні. Тому це дуже важливо, і Царство Боже, воно так рухається ізнутрі нас. Каже апостол Павло, не лінуйтеся. Тобто ми повинні... У мене раз була така проблема, коли я віддихав, я думаю, от це я лінтяй, віддихаю. А потім я поняв, Бог дає один день для відпочинку. І в кожного з нас, бо в нас є здоров'я. Я недавно говорив з одною людиною, вже їй до сімдесяти років, і я казав за те, що... А... Ну, ми за роботу говорили, я казав за те, що є такі речі в трудолюбії даже, люди з крайностями. Все, він такий работник, я просто за професію кажу. Тоже на сім'ю часу немає, на дітей часу немає, на жінку немає, чи на чоловіка часу. Все в роботі, в роботі, в роботі, такі, як то є алкоголіки, є трудоголіки. В конечному ітогі за здоров'ям не слідкував, за харчуванням не слідкував, здоров'я своє порвав, все розірвав, а потім і нікому не потрібний, і вимучений, і підірваний, знаєте, теж проблема. Тому апостол Павло каже, з мудрістю до всього підходити. І дьявол, буває, він приходить з різними осудженнями, знаєте, і людина може десь щось рухатись, розширятися і без мудрості, і може надірвати себе. Да? І Господь каже, що один день повинен бути там, де людина повністю відпочиває. От. В ізраїльського народу свого часу Бог ставив суботство, коли був закон. Да? В християн більшість практикують е, неділю, так як Христос воскрес. Багато християн і сьогодні е, більше робить такий вихідний суботу і богослужіння в суботу. Ну, Ісус Христос, Він сказав, не людина для суботи, а субота для людини. Да? Тобто Ісус багато речей змінював в новому заповіті, таких більш традиційних, да? Но моралі він не міняв. Тобто, як і в старому заповіті, так і в новому Ісус, наоборот, іще більше її загострив, щоб людина залишала погані звички, міняла себе, так, і росла в чистоті і святості. Не для того, щоб себе спасти, а для того, що вона спасена і хоче вже жити відносно свого спасіння і Царства Божого.
А якщо не буде жити, чи це ризиковано, а прийме рішення грішити? Думаю, ризиковано. Не думаю, а точно ризиковано. Тому що як і дьявол втратив то, чим він володів, так і людина може втратити. І про це предупреждають. Тобто, то, що воно нам даремно дано, то це не значить, що його вкрасти не можна. Дьявол, він нікуди не дівся, і він як був лукавий і соблазняв Адаму і Єву, так і сьогодні людей, якщо не будуть бодрствувати, які утримували Боже спасіння, духовне відродження, точно так само може соблазнити і звлікти на свій шлях, як третій ангел.